Пливе, пливе річкою, зовсім новий, саморобний човник мій паперовий. Я очей із човника не спускаю, я йду по берегу і співаю. Пливи, пливи, човнику, за водою, подружися з хвилею голубою. Малята, давайте і ми з вами зробимо човник з паперу. Для поробки підготуйте аркуш паперу прямокутної форми. Складаємо аркуш навпіл, коротка сторона до короткої. Ретельно прогладжуємо лінію згину. Складаємо ще раз, коротка сторона до короткої. Тепер розкладаємо аркуш ось таким чином. Складений аркуш розміщуємо згином догори. Далі правий верхній кут притягуємо до середини. Прогладжуємо лінію згину. Повторюємо дію з лівої сторони. Ми отримали фігуру, у якої зверху трикутник, а знизу прямокутник. Прямокутник складається з двох частин – верхньої і нижньої. Верхній прямокутник загинаємо догори в бік трикутника. Два верхніх кута загинаємо за трикутник. Перевертаємо фігуру і загинаємо прямокутник, вирівнюємо. З цього боку ми кути не загинаємо. Беремо фігуру за середину, розправляємо та з'єднуємо два протилежних кута. Тепер перед нами ромб. Нижній кут ромба згинаємо та підтягуємо до верхнього. Перевертаємо фігуру і повторюємо дію.
Знову беремо за середину і вивертаємо нашу фігуру. Тепер бокові трикутники розтягуємо в різні сторони. Наш човник готовий. Ретельно розгладжуємо усі згини. Розправляємо човник. Бажаємо нашому човнику щасливого плавання. А вам, малята, я кажу, до зустрічі!